Найпопулярніша інтелектуальна гра для них не просто хобі. Попри юний вік, ці хлопці та дівчата вже титуловані шахісти. Ідея організувати турнір під назвою «Юні таланти України» з'явилась вже давно. Сьогодні, нарешті, її вдалося втілити в життя.
Минулого року у нас виникла така дуже цікава ідея провести турнір серед самих талановитих юних шахістів України. Ми попробували втілити цю ідею в життя, і ось зараз у Мукачево з'їхалися найкращі юні шахісти України. Наша основна мета – це залучити дітей до шахів, виявити таланти, може виростити своїх майстрів чи гросмейстрів.
Зустрілись юні шахісти не лише для того, аби помірятись інтелектом. Такі турніри – можливість набратись досвіду та просто поспілкуватися зі своїми однодумцями.
Я сюди приїхала, щоб вдосконалювати свій шаховий рівень, щоб розігрувати нові дебютні схеми, поспілкуватися також, ну, це дуже приємно, набратися гарних емоцій.
Спостерігати за змаганнями любителі інтелектуальної гри мали можливість по інтернету в онлайн-режимі. Молоді, яка цікавиться шахами, з кожним роком в Мукачеві стає все більше, каже президент Закарпатської федерації шахів. Тому підтримувати здібних та талановитих юнаків та дівчат потрібно обов'язково.
Ми проводимо в році декілька таких серйозних турнірів, в тому числі Мукачевське літо, який пройшов нещодавно, на якому було присутньо близько 280 шахістів шести держав. І проведенням таких турнірів ми будемо піднімати авторитет шахів у місті Мукачеві.
Задоволення від захоплюючої гри та приємні враження від самої зустрічі з друзями. З таким багажем учасники змагань повернуться додому. Та зустрітись за шаховим столом обов'язково планують ще не один раз.